Ну, реально катастрофа.
Катастрофа. І що ви зробили з підрядником?
Е, до речі, він зник кудись, е, не знаю.
Ну, він зробив тент і зник. А найсмішніший факап, який був?
Найсмішніший?
Да.
Ну, банірок мене тоді ще не було, але це така легенда, знаєте, яку, типа, старі колеги розказують всім молодим.
Банірок.
Це коли замовляли в поліграфії банер, коли ми ще були на артзаводі «Платформа», а там на вході така велика металева конструкція, і на неї треба восьмиметровий банер. І хтось з дівчат замовляв, е, неправильно трошки вказав розмір, і приїхав банер з люверсами вісім, типа, да.
вісім на три. Тільки не метрів, а сантиметрів. І там було написано «вхід там», типу.
Да, а це за день до заходу.
Тобто замість вісім на три метри, вісім на три.
Так, так, вісім на три сантиметри, да. Приїхав банірок такий, <laughs> банірочок.
Да.
І що ви зробили?
Так що, поржали, без нього були. Написали на... Слухай, я насправді дуже легко до цього ставлюсь. Зараз вже моя команда е, більш скрупульозна. А я завжди кажу, та похер, яка різниця, люди прийдуть, напишіть маркером і все. Ну, типу, я вважаю, що є е, певні проблеми, які дуже сильно переоцінені. І це мене ще навчили мої амстердамські колеги, які є з картиною. Вона каже, дивись, люди ніколи не знають, як має бути. Забудь е, ці мелочі вообще. Ти маєш концентруватися тільки на тому, що кинеться в очі.